Мої вітання. Кінець цього тижня робочого, п'ятниця, двадцять восьме березня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку вже традиційно, я впевнена, ви до цього звикли, детально про сьогоднішні теми. Отже, якщо коротко, то сьогодні будемо говорити про наступне. Гомеопатія, користь чи шкода? Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. У корисних порадах головною героїною нашої розмови стане мультиварка. Експерт розкаже все про цей кухонний прилад, не пропустіть. Ну, розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. І сьогодні мова піде про те, як створити О С Б Б. Права і обов'язки членів О С Б Б. Розпочинаємо. Одразу на початку нагадую вам, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б – це юридичне об'єднання, створене власниками житлових та нежитлових приміщень для спільного розпорядження, утримання та управління своїм будинком та прибудинковою територією. У Києві, як і у всій Україні, О С Б Б організовують для того, щоб на основі права спільної власності займатися питанням покращення життя свого багатоповерхового будинку. Треба, до речі, зазначити, що об'єднання співвласників багатоквартирних будинків несе лише управлінські повноваження і власником будинку в цілому не стає. Отже, сьогодні нагадуємо, як створити О С Б Б, які права набувають співвласники, яких типових помилок припускаються при створенні О С Б Б. Гість у нашій студії Дмитро Шаповал, юрист. Отже, ми працюємо у прямому ефірі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми вже чекаємо на ваші запитання. Цілком відверто кажу, і ви про це знаєте, ми неодноразово піднімали дану тему. Хотілося б сьогодні теж нагадати, як і створити, але ми кілька слів всього ці, цьому аспекту присвятимо. У вас, якщо є конкретні запитання, ви досить часто до нас телефонували і висловлювали своє незадоволення директором, ну, очільником О С Б Б, ця посада теж є, обирається. Якщо у нас навіть, у вас навіть такі запитання зараз є, як змінити директора, можливо, про склад взагалі бухгалтерії, хто має стати бухгалтером, ви нам зателефонуйте, ми спробуємо дати відповідь. На майбутні ефіри все чекаємо на нашу електронну скриньку, прошу. Пане Дмитре, рада вас бачити. Добрий день.
Дякую.
Різні, в принципі, цифри називають, але одна з останніх, так, що сімнадцять тисяч це створено по Україні загалом. Якось у лідерах у нас тут Львів попереду, так? Я хочу, щоб ми одразу не будемо вже говорити, що таке О С Б Б, зрозуміло, і багато хто вже знає там відмінність від а, будинків, які там ЖЕК обслуговує, від Ж Б К, О С Б Б.
Мгм.
Переваги певні, але ну якось трошечки по-кволому створюється О С Б Б. Сьогодні теж поговоримо, можливо, які причини цього. Так, нагадайте, будь ласка, от просто вам ставлю кілька запитань. Як створити О С Б Б, скільки, відповідно, власників квартир мають взяти участь у зборах і поставити свої підписи для того, щоб О С Б Б було створено? Які принципи взагалі створення такого об'єднання?
Е, Ну, першочергово щодо створення. Е, Створюється О С Б Б за ініціативи або власника будівлі, це може бути забудовник, або е, за ініціативи ін- такої з- так званої ініціативної групи.
Так. Угу.
Ініціативна група, е, відповідно закон- до казан- законодавства, не може складати менше трьох осіб. Е, Беремо, моделюємо ситуацію, три особи збираються, е, ініціюють процес створення О С Б Б. Е, з- Для цього потрібно е, повідомити е, всіх власників будинку про е, проведення загальних зборів е, вла- співвласників багатоквартирного будинку. Е, Для того, щоб збори були, е, відбулися, були правомочні для прийняття рішення, необхідно, щоб було присутньо більше п'ятдесяти п'ятдесяти відсотків власників, е, співвласників е, багатоквартирного будинку.
Так.
Для прийняття рішення про створення будинку е, достатньо, щоб за проголосували дві третини від е, наявних учасників на загальних зборах.
Скажіть, ті, хто не погоджується, і навіть прийшовши на збори, але нагадайте, вони ж все одно автоматично, якщо проголосувала більшість, ну, п'ятдесят відсотків, що вони теж стають вже в складі і будуть так і жити в складі О С Б Б, навіть ті, хто не погодився.
Так, так, вони будуть, але вони не будуть членами О С Б Б.
У них виход, ну, виходить. Так.
Членами О С Б Б вони не стають, але вони е, мають сплачувати внески на утримання е, прибудинкової території, допомі- е, допоміж- допоміжних приміщень.
Угу. Угу. Угу.
Всі ці е, сплати е, вони будуть обов'язково сплачувати, не являючись при цьому членами О С Б Б.
Так, і ще одне таке запитання. В яких будинках, якої форми може бути створена О С Б Б?
Е, О С Б Б створюється у будинках, в яких приватизовані квартири. Так, е, тобто це не можуть бути комунальні будинки або е, державної власності.
Приватизовані, так? Угу. Угу.
Е, знову ж, це прива- е, б- е, будинки, в яких приватизовані жили, жилі та нежитлові приміщення.
Угу. Так, ну, це головне, щоб ми, е, просто у нас було порозуміння. А якщо людина не приватизувала, а, вона не може членом, але все одно вона буде сплачувати внески, це відповідно до того, що ви вже говорили.
То вона не може бути членом О С Б Б. Так.
Чи як її квартира ж не залишиться одна, всі будуть О С Б Б, а там, де не приватизовано. Внески вона все одно буде сплачувати.
Ну, дивіться, е, вона буде сплачувати внески, е, але о, всі інші платежі комунальні, е, вона сплачує за окремим договором.
Так. Так. За окремим договором.
Та, такі, такі е, окремо можуть сплачувати і інші члени О С Б Б.
Угу.
Вони не обов'язково мають е, ну, сплачувати на користь О С Б Б ці рахунки. Вони можуть укласти з- з- окремі угоди і саме по, на них, е, по них сплачувати платежі.
Назвіть, будь ласка, три головних переваги О С Б Б.
Ну, головна, пере- головна, головна перевага — це те, що мешканці, власники е, житла і нежитлових приміщень безпосередньо приймають участь в управлінні цим будинком.
Такі, знаєте, головні, так, переваги які. Угу.
Вони затверджують кошторис на загальних зборах, вони можуть е, вимагати від е, керівництва О С Б Б звіту в будь-який час, вимагати фінансовий звіт.
Чи можуть вони обирати навіть такий момент, як постачальника у послуг?
Так, так. Ці,
Ну, я розумію, що у нас вибір не такий, але все разом з тим, ми ж нас дивиться вся Україна, а, може обирати, так? Тобто вони можуть приймати рішення.
е, так, ну, це така перевага, ви ж розумієте, що на ринку монополії, тому так, так, так.
Ну, я розумію, так, я про це і кажу, насправді вибір не такий великий, але разом з тим можуть.
Так, вони можуть вибрати так на загальних зборах, прийняти рішення.
Можуть, так. От я зазначила про це запитання, нам, до речі, дійсно досить часто телефонували з приводу, розкажіть, але ж обирається директор, правильно, О С Б Б, голова правління, бухгалтерія обирається.
Голова правління.
А щодо директора, от у нас було кілька разів запитання з приводу того, чи можна змінити директора, люди незадоволені, і наскільки, як це можна зробити? Це треба, знову ж таки, ініціативна група, яка буде скликати збори. Яким чином це зробити?
Звісно, е, голова правління не є вічним, і якщо е, ж- мешканці не задоволені його викр- виконанням ним своїх обов'язків, вони можуть ініціювати проведення загальних зборів і на цих загальних зборах вирішити питання про зміну, е, про е, звільнення голови правління та обрання нового голови правління.
Так. Не задоволені? Угу.
Так само вони можуть вирішити питання про обрання членів правління О С Б Б, тобто керівних органів е, цієї структури.
Ось ви зазначили, що кошторис, так? Ну, всі можуть побачити, підняти ці документацію і так далі.
Так.
А яким, ну, от механізм, як перевірити реальну кількість наданих послуг? Ну, зрозуміло, там по чистоті, так, можна зрозуміти про вивіз мусору. То сам. Це все чітко має бути вказано, так? Вони про це прописується в тих документах, які О С Б Б, там прибудинкова територія.
Ну,
І взагалі О С Б Б сплачує за прибудинкову територію? Це то чомусь досить часто теж питання це піднімається.
так, О С Б Б, звичайно, сплачує за е, прибудинкову територію, за утримання будівель, е, ну, самої будівлі.
Так, так. Угу. Угу. Угу.
Е, Щодо звіту, в ідеалі має відбу- е, бути фінансово показники по всім е, статтям витрат. Тобто, якщо член О С Б Б приходить до керівництва О С Б Б, він може запрос- в нього вимагати е, надати інформацію, е, скільки сплачено за вивіз сміття, скільки сплачено там за буді- за ремонт е, під'їзду, інших будівель.
Угу.
Тобто це мають витрати бути окремі, ну, відповідно до бухгалтерського обліку.
Так само О С Б Б може якісь окремо робити статті по, так, з приводу, ну, якщо така є необхідність, щодо ремонту ліфтів, як варіант.
З- Звичайно, звичайно.
Окремо збиратися там, я не знаю, якось обговорювати, як треба.
Ну, окремо членами чи.
Ні, як члени можуть там піднімати, ініціювати, що хочуть взагалі замінити ліфт, ліфт повністю, нову установку.
Звичайно, ну, ні- ніяких обмежень немає щодо пропозицій.
Так.
Е, в цьому, от забі- забігаючи наперед, в цьому і недолік, що е, мешканці, е, от ваше питання, чому кволо створюється О С Б Б?
Угу.
Тому що мешканці не знають про цю про переваги діяльності О С Б Б.
А я чому про ліфти? Ви ж знаєте, да? Коли ЖЕК обслуговуючий, всі люди можуть місяцями чекати, вже звернень було сто п'ятдесят разів, ліфт постійно мі- ламається, або маленький, або якщо є ще і грузовий, і постійно ламається, люди звертаються до ЖЕКу, постійно телефонують, ніби приймається заявка, я так розумію, що вона приймається. Але реально далі результатів всі чекають, коли ж буде прийнято рішення, щоб або новий ліфт встановили, якщо є така можливість, або, скажімо, якийсь ремонт. А тут, я так розумію, в чому перевага О С Б Б. Якщо люди приймають рішення, то вони сплачують якісь свої внески, свої кошти, які розподіляються на всіх членів О С Б Б. І, я так розумію, приїжджає структура, яка займається ліфтами, і ставить новий ліфт або ремонтує.
Так, вони можуть ці витрати або взяти з загального затвердженого кошторису, якщо вони на- або на кошторисі, якщо вони от затвердили витрати саме на ремонт ліфтів, або е, прийняти окреме рішення про виділення коштів, е, не виділення, а збір додаткових коштів на ремонт ліфту.
А, або загального, так? Угу. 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 Угу.
Це цілком можливо, і саме е, в цьому проявляється перевага діяльності О С Б Б. Любі нагальні е, питання можуть бути вирішені на загальних зборах.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Я не знаю, чому ви поклали слухавку. Ви так довго говорили з нашим редактором, займала телефонну лінію, я це бачила. І якщо ви там не дочекалися чи ще щось, будь ласка. І коли ви телефонуєте, я зрозуміла, іноді бувають такі історії, коли ви розповідаєте, даєте своє запитання редактору, який взяв слухавку, це ще не означає, що ви в прямому ефірі. Тому треба все-таки, щоб ви з'явилися в прямому ефірі, поставили своє запитання. Прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Якщо у нас будуть додзвонювачі, будемо раді чути. Ну, у нас є таке, знаєте, люди телефонують, думають, що вони вже своє запитання сказали, кладуть слухавку. Не кладіть слухавку. І коли я вам скажу, прошу, говоріть ви в ефірі прямому, тоді, будь ласка, говоріть. Так що, будь ласка, зараз режисерів запитаю, якщо будуть додзвонювачі, ми будемо слухати. Є, я так розумію, дзвіночок. Прошу, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ось зараз ви в ефірі, говоріть.
Е, Доброго дня, мене звати Олександр.
Добре. Приємно дуже. Кажіть.
Е, Мене цікавить питання, чи можуть входити до складу керівних органів особи, які не є мешканцями будинку, е, і, відповідно, не є членами О С Б Б?
О, хороше запитання, дякуємо.
Е, Дякую за запитання. Ну, це дискусійне доволі питання.
Угу.
Е, Тут є різнополярні думки. Одні е, надають перевагу думці, що не може бути, е, входити до керівних органів не члени О С Б Б, інші в- зазначають, що можуть. Я е, належу до тієї когорти людей, що стверджує, що може. Е,
Ні, за законом вже може, це ж не визначено.
за, за законом не передбачено не пе- і не передбачено обмеження, але якщо проаналізувати положення закону, то, е, наприклад, при обранні е, ревізійної комісії чи ревізора е, чітко встановлено, що е, ці особи мають бути членами О С Б Б.
Не передбачено, так? Угу.
Е, Таких е, е, обов'язкового на- членства для голови правління та членів правління не зазначено, і тому можна, ну, дійти висновку, що необхід-, немає необхідності бути членом для обрання головою правління чи членом правління.
Угу.
Шановні глядачі, я знаю, що ви досить часто останнім часом, відповідно до подій, що відбуваються, і до рішень Верховної Ради України, і очікування траншів Міжнародного валютного фонду, ви чуєте такі слова, там, що будуть скасовані субсидії, пільги щодо сплати за житлово-комунальні послуги. Поки що наголошую на цьому, що рішення не прийнято. Рішення не прийнято, щоб ви не вводилися, не входили в паніку. А ми будемо за цим спостерігати. І обов'язково, коли буде відбуватися, вже буде прийнято рішення, ми вам на цьому наголосимо, і в новинах обов'язково цю інформацію побачите, і на нашому телеканалі. Я чому про субсидії пільги, але на сьогоднішній день ще дії все залишаються і субсидії, і пільги.
Так.
Якщо ми говоримо про О С Б Б, і якщо люди до моменту створення О С Б Б, коли сплачували, так, в них були пільги користувалися. У нас є категорії дійсно пільгові, які сплачують там п'ятдесят відсотків навіть.
Угу.
А є у нас також субсидії. Люди, які звертаються, малозабезпечені і отримують субсидію на сплату, знову ж таки, за послуги житлово-комунального сектору. Скажіть, коли створюється О С Б Б, пільги і субсидії залишаються?
Звісно, з- залишаються всі пільги, які мала особа, і право на субсидію також залишається.
Угу.
Е, інше, інша с- не мають права відмовити, але знаходять підстави для такої відмови.
Не мають права відмовити, правда? Ну, угу. Знаходять такі, да?
Знаходять підстави, е, керуються тим, наприклад, що не погоджені У С Б Б тарифи. Це не відповідає законодавству, оскільки О С Б Б не має погоджувати свої тарифи.
Угу.
Більшість О С Б Б не бачить в цьому проблем- проблему, або обирають середньоринкову встановлену, або погоджують свої тарифи і тим самим зберігають, е, ну, подають документи на е, повернення, компенсацію за мешканців, які ма- мають пільги та субсидії.
Угу, угу.
Але знову ж є ще проблема в тому, що е, повернення коштів О С Б Б за компенсація за пільговиків та тих осіб, які мають субсидію, е, за дуже тривалий процес повернення цих коштів.
Угу. Угу.
В різних регіонах по-різному.
Угу.
Е, В Києві це, наприклад, е, ну, як мені відомо, це там раз в квартал повертаються ці е, гроші, е, компенсації.
Угу.
В деяких містах, наприклад, в Херсонській, е, в Херсоні та в Херсонській області повертають раз у рік. Ну, ми розуміємо, що О С Б Б е, сплатило надмірно коштів, а компенсацію не отримало, і це значно від- відбувається на діяльності, ефективності цього О С Б Б, воно позбавлено обігових коштів.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Слухайте, ну відбувається та сама історія. Коли ви, <laughs> ще раз говорю, але коли ви телефонуєте, ставите своє запитання вперше, ви ще не в прямому ефірі, ви говорите його моєму редактору, тому дуже прошу, дочекайтеся, коли я вам скажу, що ви в прямому ефірі, якщо вам необхідно отримати відповідь на своє запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу. Є ще у нас п'ять хвилин, ми встигнемо прийняти хоча б один-два дзвінки, тому, будь ласка, зателефонуйте.
Так, я таки знайшла перелік досить суттєвий саме переваг створення. Ну, такий він суттєвий. Я хочу у вас ем, кілька, щоб ви ну, детальніше, можливо, розказали. От я не можу зрозуміти, за згодою членів О С Б Б якості квартплати до де- для деяких мешканців може зараховуватися трудовий внесок. Що мається на увазі?
Ну, дійсно, законодавством передбачена така можливість, що деякі особи, ну, розуміючи, це, мабуть, ті особи, які не мають можливості сплачувати свої внески за утримання прибудинкової території, вносять е, з, е, свій вклад трудовою діяльністю.
Угу. А, угу. Угу.
М, Мені на практиці невідомі такі випадки, коли приймалося таке рішення про трудову діяльність, бо всі ж розуміють, що становище не, не дозволяє таку розкіш, як трудовий е, с- внесок до діяльності О С Б Б.
Ну так, я теж, я чомусь запитала. Угу. Угу. Угу.
Да, тому це не.
Теж хороша от перевага, і ну, хотілося б на цьому наголосити, що всі платежі мешканців будинку і доходи від використання загального майна поступають на розрахунковий рахунок О С Б Б та витрачаються на обслуговування і ремонт будинку згідно затвердженого на загальних зборах кошторису витрат. Е, хочу запитання, ну, от якщо якісь були дійсно там, е, є ж у нас території в будинку, ну, раніше це колясочні, так, так звані, О С Б Б може ці е, території, так звані, це ж не житлове приміщення вважається, чи може, я не знаю, в оренду здавати і кошти, які отримані, або ще якимось чином цю територію використовувати, за неї отримувати кошти, і ці кошти будуть йти на рахунок О С Б Б.
Угу. Звісно, можуть і навіть не можуть, а зазвичай роблять це, бо е, в великих будинках зазвичай на першому поверсі є е, нежитлові площі, які е, призначені для роз- е, розміщення там магазинів, якихось там допоміжних е, служб.
І роблять це, так? Угу. Угу. Угу.
І зазвичай ці приміщення здаються в оренду, і кошти, які е, виручаються від цієї оренди, с- е, віднімаються від витрат і е, суттєво, з- ну як суттєво, зменшують е, вартість е, обслугов... е, сплати за обслуговування прибудинкової території та приміщень будинку.
Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть. Ви в ефірі, говоріть ви свої запитання.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі, відійдіть від телевізора і ставте своє запитання.
Алло.
Говоріть.
Алло, я слушаю. Алло.
Це ми вас слухаємо, кажіть своє запитання.
Алло. Вы, вы слышите меня, нет?
Шановний додзвонювач, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Ваш вопрос один единственный. Член кооперативного дома. Единственный член кооперативного дома. Член кооперативного дома, в кооперативном доме живет, не участвует ни в каких мероприятиях, не платит, допустим, там и э, по своим, как говорится, выдуманным тарифам оплачивает все эти услуги. Я не могу сказать, что он не оплачивает. Как с этим человеком быть? Как его исключить с этого кооператива?
Так, зрозуміло.
Ну, Відповідаючи, мабуть, якщо малось на увазі не кооператив, а саме О С Б Б,
Ні, це б Ж Б, Ж Б К, напевно, малось на увазі, але я не знаю, мені здається, що з Ж Б К не можна виключити людину, бо там на пайових участях придбано.
м, так, це інша, це інша процедура вже, це не стосується діяльності О С Б Б, це, ну, це,
Ну. Угу. А якщо, наприклад, О С Б Б така історія є, люди, які просто а, через якісь свої обставини не хочуть робити внески і сплачувати?
ну, не зобов'язані все одно сплачувати ці внески. Законодавством е, про О С Б, законом про О С Б Б передбачено, що особи, які не є членами О С Б Б і не сплачують внески за утримання прибудинкової території та допоміжних приміщень, зобов'язані е, сплачувати це. І у разі несплати через е, шістдесят днів з моменту е, несплати е, ці, ці, цих коштів О С Б Б має право звернутися до суду про е, стягнення коштів заборгованості з такого члена.
Угу.
Це зазвичай і відбувається.
Угу. Є в нас додзвонювач, говоріть, прошу, ви в ефірі.
Алло, добрый день. Алло.
Кажіть.
Э, Скажите, пожалуйста, а кто может контролировать, какой орган О С Б Б, и проверку финансов, кто может делать, потому что вот есть такое О С Б Б, там, где вот, например, головуючий уже пять років, и есть э, вопросы такие, ой, извините, что я по-русски, по-украински, питання э, фінансові, що, ну, щоб кто-то проконтролировал.
Кажіть, як зручно, кажіть. М, хороше запитання. Хто ще може, хто контролює дійсно, окрім... Чи можна ініціювати, щоб перевірку якась була проведена?
Ну, це складне питання. Перевірку ді-, е, виконання ним своїх службових обов'язків як е, голови правління може ініці-, здійснити лише ревізійна комісія, ревізор або члени, вимагати звіту члени е, О С Б Б.
Угу.
А щодо державних органів, мабуть, запитую, чи мав на увазі, то ми тут можемо лише е, говорити про можливість проведення перевірки податковою, е, податковою службою, ну, але це у випадках, якщо є якісь порушення.
Да, та, я так розумію, так.
Е, Якщо е, він неналежним чином виконує свої службові обов'язки як голови правління, це не вплине на ситуацію.
Угу.
Тому тут лише можна порадити змінити голову правління, обрати нового.
Обрати нового, так?
Обрати нового, так.
Якщо в нас ще є додзвонювачі, ми почекаємо, будь ласка, зараз дізнаємося, редактори дізнаються. Я якраз користуючися нагодою, у нас наступного тижня досить важливі теми. От, шановні глядачі, в понеділок, хочу одразу звернути увагу, о тринадцятій двадцять ми будемо говорити про банки, ми будемо говорити про проблемні кредити, ми будемо говорити про можливий податок на депозити, ми будемо говорити обов'язково про Крим, про те, як нині історія в банківському секторі там відбувається. Тому звертайте увагу, у вівторок буде тема, про яку ви знову просили. У нас буде практикуючий нотаріус, який, знову ж таки, вам розкаже досить велику кількість інформації. Ми піднімемо запитання, які надійшли на нашу електронну скриньку. Наступний тиждень у нас буде досить потужний. І ще хочу проанонсувати наступної п'ятниці, дай Бог нашій державі це буде добре, у програму «Громадська приймальня» четвертого квітня будемо відзначати три роки. У нас такий тиждень буде хороший, немає дозвонювача. От скористалася, все сказала, дозвонювача немає. Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимось до зустрічі. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Дмитро Шаповал, юрист. Переходимо до наступного блоку. У нас з вами це традиційна порада лікаря.
На Заході найбільш поширеним способом традиційної медицини ні- нині є гомеопатія. Це чудовий вихід для тих, хто хоче побороти хворобу без зайвої хімії. Але в медицині ведуться і досить суперечки про те, наскільки може бути ефективні гомеопатич- гомеопатичні, перепрошую, препарати. Про гомеопатію будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.